Вітаю, друзі! У шістдесят один рік вона вирішила стати спеціалісткою з фізичної культури та спорту і вступила до магістратури. Тепер сумлінно вчиться і пише наукову роботу, і невдовзі отримає диплом. І все це вона робить заради щастя. Так, називається група любителів руханки. А ще займається сахаджа-йогою та щодня загартовує свій організм обливанням холодною водою. Поруч зі мною Лідія Іванова, доцентка Рівненського державного гуманітарного університету, кандидатка педагогічних наук, керівниця групи любителів руханки «Щастя». Пані Лідія, слава Україні!
Героям слава!
Пані Лідія, що власне сталося? Що змусило вас, доцентку, кандидатку педагогічних наук, знову сідати за парту?
Ну, насправді, <clears throat> таке рішення мені далося зовсім непросто, і моя родина не дуже була в захваті від цього. От, але коли я приходила і бачила своїх ось, е, ну, улюблених членів руханки, які і в сніг, і в мороз мінус тринадцять, мінус п'ятнадцять, от, займались, все-таки це рішення визріло. Ну, для цього треба розповісти дві паралельні історії.
Так, прошу. Для того, щоб ми краще зрозуміли, що ж вас надихнуло на такий подвиг.
Так. Перша історія стосувалася е, дві тисячі четвертого року приблизно, коли група <clears throat> дуже активних пенсіонерок, які е, захотіли займатися собою, своїм фізичним удосконаленням, прикріпились до е, територіального е, центру соціального захисту. І е, єдине, що там е, їх стримувало, там не було залу для того, щоб вони могли займатися. І от за сприяння тодішніх керівників нашого міста, от, е, пана Чайки, згодом пана е, Хомка, от, е, вони займалися в одному із комунальних закладів нашого міста.
Там їм надано було приміщення, тренер. Вони займалися один день з тренером, а інший раз вони використовували, займалися самі. Друга історія – це історія, як в обласній, Рівненській обласній науковій універсальній бібліотеці от, започаткувався університет здоров'я нації. Його тодішня якби, засновниця Галина Михайлівна Конарчук запросила мене проводити для працівників бібліотеки руханку п'ятнадцятихвилинну, от, два рази на тиждень. В мене виходило, якби ми, от, це одинадцята година, з розкладом воно все гарно дуже поєднувалось. І от з дві тисячі шістнадцятого року я проводила цю руханку. От на той час, от, повертаючись до першої історії, до комунального закладу, в якому займались от ці пенсіонерки, які згодом стали костяком нашої от групи «Щастя», прийшов новий очільник, він ну, почав вимагати, щоб у них був тренер. Тренера у них не було, тому що тренер з ними, ну, якби не захотів займатися, свого він забрав тренера, цю Інну, яка з ними була, і е, наразі вони залишилися абсолютно без підтримки. От. Ну, я спробувала їм допомагати, бо я вже їх знала, вони приходили до мене на руханку. Ось <clears throat> я взяла довідку в своєму університеті, ну, я можу викладати методику фізкультури в початкових класах. От, е, очільнику цього закладу така довідка е, не сподобалась, вона його не влаштовувала. І він сказав,
А довідка він що, попросив чи вимагав від вас довідку, чи як?
да, він вимагав, щоб був тренер. Тренер е, безкоштовно ніякий не, не до цих е, так, <laughs> не, не захотів іти.
Тобто кваліфікований тренер. Так.
От. Е, ну, якби от я некваліфікований тренер, е, він відмовив нам всім і сказав, буде у вас тренер, тоді повертайтеся. От. І е, ми, значить, почали, вони приходили на руханку, стало нас багато, ми почали виходити на вулицю. От. І ось так, е, починаючи десь з дві тисячі сімнадцятого року, вісімнадцятий, там з перервою на ковід трішечки, з перервою на війну, але ми вже третій, е, третій рік, вже три роки поспіль, ми займаємося на вулиці. І
Добре, а магістратура?
От. А е, магістратура, е, тому що е, холодно. Е, пенсіонерки ж, е, ну, в нас е, вік такий, я вже скажу, від п'ятдесяти восьми до е, сімдесяти восьми. І
Ого, то у вас особлива категорія, так, так.
так, <laughs> ось. Але займаються всі дуже прекрасно, без вікових якихось обмежень. От. І е, Я, е, ну, визріло це рішення все-таки е, вступити до е, магістратури Рівненського державного гуманітарного університету ось на спеціальність фізкультура та спорт.
То чому таке визріло? Тобто ви вирішили стати тренером чи спеціалістом уже з фізичної культури і спорту?
Тренером стати для того, щоб нам повернули зал, в якому ми займалися. Це центр міста, він всіх влаштовував. Він, я так думаю, і пустує до цих пір, тому що ми займались би в ранішні часи, які не є дуже популярними для от, спортсменів. От. І е, ми це е, зробили. Я це зробила, я вступила, закінчую, можу взяти вже довідку. І от ми знову звернулися до цього очільника закладу.
Пані Лідія, а як відреагували в магістратурі, коли дізналися, що ви вступаєте, ви кандидатка педагогічних наук, доцентка, ну і, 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 і трішки вже доросліша.
Я е, зав кафедри, е, от, е, ну, це ж мій колега, е, і він весь час мене представляє всім. Це наша, значить, магістрантка, всім е, людям, це наша магістрантка. Коли я здавала документи, то на мій диплом збіглась е, дивитися приймальна комісія, тому що е, таких дипломів, ну, сорок п'ять років назад вже якби <laughs> немає такого зразку, от вони такої, таких не бачили.
То трішки є.
От. Ну, от, е, звичайно, я не дуже це афішую, тому що, ну, мені треба допомогти цим людям, щоб в мене був диплом тренера, і е, це ж все на волонтерських засадах. От, е, ну, в мене таке враження, що тільки я можу їм допомогти ось з цим залом.
Тобто ви проводите оцю руханку безплатно, так?
Звичайно, звичайно, так.
Звичайно. А вступили до магістратури на платну форму навчання.
На дуже платно, так.
Дуже.
<laughs> Бо вона ще й підвищилась за роки мого навчання.
Угу.
Ось, навіть на те, що не розраховували.
А яку ви пишете наукову роботу?
Е, я от пишу якраз наукову роботу з своїх спостережень за цією групою. Вона називається «Вплив здоров'я збережувальних технологій на життєдіяльність жінок зрілого віку».
Угу. І що ви побачили, спостерігаючи за от такою категорією активних панянок, яким п'ятдесят від п'ятдесяти восьми до сімдесяти восьми? Які зміни позитивні ви помітили, чи помітили позитивний вплив руханки?
Звичайно.
А розкажіть якісь докладніше.
Ну, по-перше, вони би не приходили в, і під дощ, і в сніг, якби е, ця руханка не приносила їм користь. Це, це зрозуміло для них.
По-друге, от я бачу їх внутрішній стан, от, тому що зараз дуже непроста ситуація. Нам, ми всі дуже хвилюємося за нашу Україну, за наших захисників. Ось. І саме руханка дає якісь емоційні такі е, гаранти того, що вони от, е, є е, здоровими, гармонійними. Ось вони е, гарно спілкуються. По-друге, вони мають дуже добру фізичну форму. Я це можу стверджувати, тому що іноді, коли ми займаємося, то до нас підходять люди, і чоловіки, і жінки, до речі, і питають, а можна до вас, скільки це коштує? От коли ми кажемо їм безкоштовно, а можна ми прийдемо? І от вони приходять до нас, і молоді приходять, дівчата приходили. Вони не можуть зробити того, що роблять мої ось, члени нашої групи «Щастя».
А що вони можуть робити? Ну, наприклад, от скільки присідання робите ви чи ні?
Присідання ми робимо, кожна робить стільки, скільки їм років. Тобто ми робимо біля шістдесяти п'яти присідань.
Так. Почекайте, почекайте, почекайте. Стільки, скільки їм років. А у вас же є сімдесятивосьмилітня. То що, вона сімдесят вісім?
Не вс... Ні, вона не встигає. Ось, але оця Карплюк Єлизавета, якій вже стільки, вона, вона ще дасть фору іншим. Вона тепер бере участь у конкурсах.
Карпюк Єлизавета, це скільки їй?
Ну, от стільки, так.
Оце ж сімдесят вісім, так.
І вона бере участь у е, змаганнях з бігу, вона бере участь в змаганнях велосипедних. Ось в своїй категорії віковій вона виграє завжди. Ось. І е, настільки ось ми всі здружилися, що ми тепер не тільки ось фізично е, разом навантажуємося зранку, а ми ще ходимо на різні заходи, які пропонує нам е, Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека. Ми е, ходимо разом в театри, ось так, от, на презентацію книги Ліни Азарової «Берегиня сцену», були ось зовсім недавно, декілька днів назад.
Театр, так?
Ходили на свято врожаю в Бармаки, на вечір е, романсу, ось майже частинка групи.
Тобто активний спосіб ведете, та не тільки під час руханки, а й після руханки.
Так, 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 так.
А чи правда, що ви е, для учасниць своєї групи, ну, таке влаштовуєте тестування на біологічний вік? І що це тестування показує?
Е, ну, от деякі з них, не всі, бо це ж ну, не завжди так виходить, щоб всі були. В нас двадцять три учасника, але так наразі ходить от в середньому п'ятнадцять, дванадцять, вісімнадцять, в залежності від погоди. Ось. Ми тестуємо і серцебиття, от, вміст там, кисню в крові. Ми, у нас староста у нас є, яка дуже відповідальна ось, Тетяна Мартинюк, вона весь час носить сантиметр, ми міряємо там бедра, талію, окружність грудей, ми спостерігаємо за своїми змінами. У нас є місячник, от зараз у нас місячник ось присвячений животу. Ми всі, значить, працюємо більше вправ над тим, щоб зменшити ось, чи укріпити м'язи ось оцього органу важливого для жінки. І е, в кінці ми обмірюємося. Ну, тут е, всі сміються, це дуже весело, ми не, це не наукова якась.
Але, але який висновок, так? От який ви бачите, біологічний вік відрізняється від
В середньому, да, сорок п'ять років.
сорок п'ять? А ви робили собі такий тест?
Так.
Чи вам робили такий тест?
І, і, собі, і собі робила.
Так. А коли ви робили?
І, ну, давніше, ще перед ковідом, десь в дев'ятнадцятому році.
дев'ятнадцятого. І що?
Ну, я думаю, що, може, і постаріла.
І що, і що вам сказали?
Ну, я вже так, <laughs> я думаю, що на, вже зараз, мабуть, на сорок років.
Так.
От. Біологічний вік.
А в шістдесят один ви вступали на магістратуру.
Ну, шістдесят три, шістдесят три.
Тобто це результат, чи це наслідок оцих занять ваших, та сахат йогою, обливання і руханка.
Я думаю, я думаю, так. Так, так, так.
А ви часто хворієте чи ні?
Ну, ні, отак от як, ну, так хворію, то ні. Ну, бувають якісь недомагання, там ось навіть ковідні були, але я його за два дні пройшла, вийшла з цього стану. От, в принципі, ну, щось місцеве буває таке, звичайно, але воно не впливає навіть на те, що я не можу піти на руханку. На руханку я...
Тобто ви вважаєте, що це от активний спосіб життя, так, той, той, який ви ведете, що оце?
Так, це доведено, це доведено науково. Я оце в роботі якраз довожу, що саме фізична активність, рухова активність, вона дає змогу ось підвищити рівень власної життєдіяльності, такої позитивної, активної, ось, гармонійної. От, тому що дуже, дуже в нас непростий час зараз. І саме навіть не спорт, а ось така фізична активність, вона дає позитивні ось результати.
Що ви, власне, хотіли б от від сьогоднішньої розмови, щоб хто почув, щоб хто звернув на що увагу і пішов на зустріч?
Ну, я б хотіла, щоб наші е, чиновники, очільник, адміністрація міста от згадала, що є така от е, від Кабінету міністрів, є розпорядження про перелік заходів от, е, щодо стратегії е, оздоровлення і довголіття людей похилого віку. І що, напевно, наше, наше місто теж давало якісь до цієї програми перелік якихось заходів.
Ми б хотіли, щоб більше уваги було для, до людей ось такого віку, які не хочуть бути інвалідами, як нам сказав цей очільник, якщо ви такі будете, то ми вас візьмемо. А щоб профілактично працювали заклади, тим більше державні, це державний заклад міста, щоб державні заклади профілактично працювали, щоб у нас менше було інвалідів, щоб люди самі піклувалися про своє здоров'я. От. Для цього треба дуже мало. Просто надати їм можливість. Навіть не потрібно ніяких матеріальних їм, вони будуть все робити безкоштовно. Просто треба надати можливість десь під'єднуватися, десь в тренажерний зал вони ходити не можуть. Ну, це не, не, вже не, не для такого віку. А ось от таку е, руханку, в якій поєднується дихальна гімнастика, енергетична гімнастика, ось, е, і е, базові вправи, ось такі як присідання і ось е, стрибки, біг. Це все можливо.
Ну, багато не треба, та, від, від них, але бодай, щоб вони були такі, як ваш чоловік. Е, ну, можливо, там не, вже не стільки, як такі, як він. Е, ви ходили на йогу в якусь залу, а він запропонував, а давай я зроблю це вдома.
Так.
Це правда так? І, і зробив спортивну залу, і тепер всі, з ким ви ходили на йогу, тепер приходять туди, до вас.
Так, ну вона не стільки спортивна зала, скільки це такий зал для медитації, тому що у нас сахаджа-йога – це духовна практика, це е, наука про енергію кундаліні. І е, ми там медитуємо, от, чистимо чакри. І, до речі, багато хто з руханки вже був на наших заняттях йоги, тобто у нас все пересікається, і заняття йоги, і масові культурні заходи, і фізична активність.
Наскільки це важливо? От ви відчуваєте, ви щодня, та, виконуєте ці, ці вправи?
З членами руханки з понеділка по п'ятницю запрошуємо всіх бажаючих. Ми проводимо наші заняття на Лебединці, зараз на свіжому повітрі, от, на сцені дерев'яній, з понеділка по п'ятницю о десятій годині це відбувається і триває одну годину. А субота, неділя в нас вихідний, кожен вже займається своїми справами. Але ми теж зустрічаємося то в бібліотеці, то ще на якихось заходах.
Ну, при, про обливання. Це дуже цікава процедура, дуже важлива процедура і трішки екстремальна процедура. Хто вам допомагає? От ви виходите на вулицю, ви самі на себе виливаєте з відра холодну воду, чи хтось допомагає вам?
Ну, якщо нема поряд чоловіка, але він є завжди майже, то він...
І йому не шкода вас?
Е... Ні, він це робить з таким великим задоволенням.
Да.
<laughs> Він, напевно, сам отримує більше задоволення, ніж я.
І він теж, мабуть, обливається.
Е, ні, але він уже почав ходити зі мною в лунку. Ми два рази в рік, е, от, на Водохрещу і на поливаний понеділок е, після Великдня ми е, їздимо в лунки. От, так що він уже почав зі мною от, е, ополонки плигати.
Та, скільки ви вже років обливаєтесь, це вже тривалий час?
Ну, майже так все життя, якщо вдавалося, бо раніше ми жили в багатоповерхівці, а от уже років дванадцять ми живемо у власному будинку, і це стало можливим тоді кожен день. Немає пропусків, навіть коли я хворію.
Якась проблема вас змусила е, звернути увагу на от такі водні процедури, чи ні? Чи ви просто якось дозріли?
Ні, задоволення, просто я отримую задоволення від цього тоді свіжий.
Так.
От у нас просто дуже рано заняття в ер де ге у, о восьмій годині, це треба мені от було з ювілейного десь там сім годин вже виїжджати, а вставати о п'ятій. І ти ще такий якийсь сонний, ніякий, але якщо ти обіллєшся водою, ти відчуваєш такий заряд бодрості, ось, і прилив енергії. Тому воно якось вже стало потребою.
І ви відчуваєте, що здоровий спосіб життя – це просто класно. Та? Тобто це і заряд настрою, такої позитивної енергії і продуктивності, відповідно.
Це супер класно.
Час нашого спілкування в етері добіг кінця, мусимо завершувати. Сьогодні у нашій студії гостювала Лідія Іванова, доцентка Рівненського державного гуманітарного університету, кандидатка педагогічних наук, керівниця групи любителів руханки «Щастя». Пані Лідія, дякую вам за відверту і цікаву розмову. Ну і сподіваюся, що дослухаються до ваших прохань і до ваших пропозицій.
І вам дякую. Я надіюсь дуже на це етер.
Ми з вами прощаємось. А насамкінець випуску для вас, друзі, Ірина та Наталя Євтушок виконають пісню «Карі очі». Слова Євгена Гущина, музика Андрія Пастушенка.
Ця краса ніби жар спопиляє, дзвонить поглядом всіх парубків, кожне серце козаче співає від грайливого поруху брів. Карі очі, глибока криниця, це безодня, де спасу нема. Мріють хлопці у ній утопиться, та красуня їх жертв не прийма. Ще кохання свого не відчула, та тріпоче душа, наче лист, бо давно вже козачка збагнула шепітливих вітрів ніжний зміст. Карі очі, глибока криниця, це безодня, де спасу нема.
Що десь красень спішить із походу, і до неї летить, наче птах, до краплини віддасть йому вроду і солодкі меди на вустах. Карі очі, глибока криниця, це безодня, де спасу нема, мріють хлопці, у ній утопиться, та красуня їх жертв не прийма, та красуня їх жертв не прийма, та красуня їх жертв не прийма.
Це був радіопроект «Унікальна людина» та його ведучий Володимир Ісаєв. Гуртуймося заради перемоги. Слава Україні!
Героям слава!